Шановні підписники, вітаю вас на моєму каналі Квіткова пристрасть. Сьогодні, незважаючи на те, що на вулиці 8 листопада, дощ, темно, день, а темно, ну ось так от склалося сьогодні, але в мене є час. В квартирі світло, вимкнула усі лампи, які тільки можна для освітлення квітів. Тому сьогодні, як я вам і обіцяла в шорті, ми будемо пересаджувати квіти. У мене з'явилось небагато часу, які потребують цього в терміновому порядку потребують, бо ось моя красуня, яку я пересаджую вже з початку дії мого каналу Квіткова пристрасть. Вона як почала погано себе вести. Подивіться відео, які я знімала і в серпні, і в вересні, і взагалі я її вже пересаджувала декілька разів, мабуть, рази три. Але остання пересадка і замотування в целофановий пакет відбулося десь уже більше місяця, і пересадка в лічузу пон нічого не дала. Зразу скажу вам, що відео буде таке, що пересаджувати мені квіти ніде. Ось так от ми де живемо, там і будемо тепер взагалі пересаджувати. Але мене це не лякає. Життя таке гарне, тепле, світле, все, дякуючи Богу, все нормально. Ось я почала, поставила свій любий столик. Теж ось почала це ґрунт, який був. Зараз ми все ж таки від лінчузи беремо цю лічузу і подивимось, зніму цей целофан і подивимось на стан рослини, а потім вже будемо дивитися, як і що ми будемо робити, який ґрунт складати для пересадки. Поїхали! Ну, ось я зняла мішок і подивіться, в якому стані рослина. Таке відчуття, що вона ніколи не була полита, не поливалася водичкою. Тугра листя зовсім нема. Але я її проливала. Мені завжди так казали, що рослина недолита, що вся вода стікає по цьому ґрунту лічуза. Але, мабуть, вона і не затримувалася в ґрунті. А ще може бути інша причина. Може це бути вже зовсім згнілі корені. Тому будемо зараз Дивитися корневу систему. Довго біля неї ходжу і прийняла таке рішення. Мабуть, таки оці листя великі, колись дуже красиві, мощні, вони так були зам'яті в цьому целофані, але вони тягнуть на себе якусь енергію, живлення, тому оцей листочок. Тому я візьму секатор і ось так, такому етому я їх повідрізаю, бо рослина дуже-дуже слабка. Ось. Бачите, дуже жалко, але що зробиш? Будемо намагатися її врятувати, хоча б так. Залишимо небагато листів, які менші розміру. Ось дивіться, що з нею робиться. Ну, як це можливо вже тримати? Думаю, що немає ніякого сенсу. Починаємо все спочатку. А якщо у нас нічого не вийде, ось таке я наробила. Ну, тепер будемо знімати від ґрунту, висвободжати цю корневу систему від лічузи. Взяла ось такий тазик і висвободила. Дуже легко це вийшло, бо камушки бігом з дренажом відлетіли. Тепер головне, мої враження. Перше враження, що ця рослина ніколи в житті не бачила води. Ну, по тугору листя це теж було зрозуміло, але я її регулярно поливала. Але інше – це запах. Вона дуже воняє, і в мене таке враження, що корнева в неї згнила. Але візуально цього, ну, не видно. Зараз буду брати лупу і роздивлятися, чого такий запах. Ужасний, просто гнилой, якийсь гнилий і незрозумілий піпець. Ви знаєте, я вражена. Я не знайшла ні однієї гнилої Корнюшки, чесно. Ну, може, оце обрізати. Відкіля такий запах? Напишіть в коментарях, що це може бути? Чому вона так воняє? Що в неї гніє, я нічого не розумію. В неї і отут внизу вона м'яка. Хто його знає, де вона згніла? Ну, якось мені підказує досвід, що я її вже не врятую. Але зараз я не знаю, що робити. Ну, ці там якісь кінчики зараз пообрізаю. І все, що я можу ще зробити. Кажу вам чесно, я просиділа над цією корневою десь півгодини. Все ж таки я вирішила знайти, де тут що гніє. І ось як ітог, майже нічого не знайшла. Тобто, ну, щось відрізала, ну, ось ще можна вирвати. Ну, тобто, зрозуміло, що корнева у лечузі гарно розвилася, гарно. Вона прям має ось такі, бачите, такі міленькі, дрібненькі порослі, і все в неї якось живо, але вона дуже суха і воняє. Тобто будемо пересаджувати, що робити? Бо це останній її подих моїй красуні, треба знайти, яка вона була в минулому році у цей час, але що ж, ну якось так. Все помирає. Тепер маю досвід, що лечузу можливо використовувати для наращування корневої системи. Це можуть бути рослини, в яких її нема з тієї або іншої причини, або маленької рослини. Тобто корнева дуже класно наростає, і я вам скажу, що немає ніяких проблем. Ну, тепер будемо складати ґрунт. З чого він у нас буде складатися? Мабуть, вперше в своєму житті буду використовувати той ґрунт, який мені написала одна з моїх підписниць. Вона рекомендувала зовсім мало покласти універсального ґрунту з вермікулітом, додати багато чіпсів кокосових, небагато ці Кора гілки — це субстат для епіфітних орхідей. Але подивимось, добавлю, додати багато деревне вугілля. Воно в мене великувате, не дрібненьке, але додам. І щоб не дуже воно перекидувалось, додам піску крупної фракції і мох сфагнум. Ось якось таке буде. Дуже легке, легке, повітря проглинаюче субстат. Ну, подивимось. Ну от, дивіться, понасипала. Дуже багато вугілля активовано, ну, деревне вугілля, мха зовсім трішечки. І ось кокосові чіпси, пісок. І це. Ось таке воно буде. Я навіть не можу уявити, яке воно буде легке. Зараз я вугіллям зовсім зіпсую собі манікюр, але вимию. Нічого страшного не буде. Ось тут з'являється ґрунт, але його будемо. Да, я пишіть, як оце створіння поливати, бо я звикла робити важче ґрунти. Але це вже останній експеримент з цією рослиною Спатіфілум Сенсація. Який він був красунчик. Треба пошукати вам фото. В той же горщик його саджати не буду, бо він воняє і мене дуже це напрягає. Зараз щось пошукаю, але невеличке. Великого розміру, дуже великий горщик — це дуже опасно. Вибрала от такий горщик. Він невеличкий, бо тут, бачите, дно так двойне, але буду зливати воду, яка буде проникати в піддон. Але думаю, на зараз це йому якраз буде гарно. Приміряла, все гаразд. Ну, ось такі справи. Я його пересадила спатіфілум Сенсацію. Зараз дуже-дуже пролью його, бо корнева була суха, теплою.
Водою, яка кипячена. Ну, вона вже остила. Пролью його так, щоб в піддон пішла вода, і зілью воду, і увечері, бо коли день і світло це не робиться, я його поприскаю епіном. А от що робити далі, може ви мені напишете в коментарях, чи треба його знову засовувати в пакет, чи не треба. Я вже не знаю. Чесно, у мене вже руки опустилися, і я нічого не розумію. Оці палички я обрізала листя. Я обрізала дуже високо, ви, мабуть, знаєте, з якою метою, бо тут можуть піти якісь нові точки росту. Будемо надіятися. Але я собі вирішила так. Я йому зараз дам таку настанову, що мій дорогесенький, звиняй мене за те, що я з тобою не робила. Мені прикро за це, за ці експерименти, досвіди, що я з тобою робила. Але зараз в тебе буде все гаразд, ти вичухаєшся і будеш мене і себе радувати, будеш жити. Не треба йому казати, що це вже все тобі. Я на нього буду надіятися. Надія помирає останньою. Ну, а ви залишайтесь на моєму каналі Квіткова пристрасть. Наступна пересадка буде теж не дуже приємна, але треба все зробити і не тіряти віру. Віра помирає останньою. Тобто, до нових зустрічей, підписуйтесь. І я дуже-дуже буду вам вдячна, якщо ви мені будете давати коментарі різного плану за цю рослину, бо для мене це дуже важливо. До зустрічі на каналі Квіткова пристрасть.